Українська незалежність твориться зараз. То, що робилося до того, це все було прелюдія.
Я думаю, що це історичний підкаст.
Тоді, двадцять четвертого серпня, я не мав ейфорії жодної. Незалежність настане, ну, може, через років з десяток. Ми є совки і ще довгий, довгий тривалий час будемо совками.
Я і зараз відчуваю в парламенті ці відголоски Радянського Союзу. Наші реформи – це от зазвичай виправлення якихось помилок.
Була частина депутатів казала, не треба проголошувати, бо то буде комуністична держава. Народ не був готовий до незалежності, еліта не була готова до незалежності. Ми лишалися ментально російськими.
І це ми зараз пожинаємо, окрім війни, да, ми ще пожинаємо це в корупції, в економіці, в державотворенні.
Ми зараз психологічно готові до незалежної держави. Ми тоді не були готові.
Фактично ми отримали незалежність на виріст.
Це, це найвлучніша фраза, яка характеризує ту, ту ситуацію.